Доброго дня.
А можна чек побачити ваш, будь ласка? Який видають. Так, чек. Не фіскальний чек, прикольно. А чому не фіскальний чек?
Дякую.
А? А чому не фіскальний?
Дякую.
Це, це як зрозуміти?
Фіскальний чек. Ні, дивіться, ні.
Де? Не фіскальний чек написано.
Е, поясню, ми ж під... Ні, ну можна я нормально, ви там, ну, без питань можете знімати.
Ні, ні, я просто. Да ні, треба знімати.
Ну, знімайте. Ні, без... ні, знімайте, кажу, знімайте. Я ж вам поясню, що він фіксальний, це е, конкретно зараз фіксується сума, конкретно скільки палаток.
Чому ви даєте не фіскальний чек? Так. Ага.
Тобто, ну, потім йдеться в банк і здається готівка.
Ага.
Так.
То все-таки я не можу зрозуміти. Це ж не є документ. Ви даєте людині чек, вона вам дає гроші. А де вона отримує квитанцію, що вона оплатила?
Як, ну,
Тут написано є місце чи що? Як, як зрозуміти українцям, да, що вони платять не в карман комусь, а в державу?
ні, дивіться, тут написано шістнадцяте нуль восьме, двадцять п'ятий рік, ну, дев'ять сорок ранку, все як має бути, ну, все написано, все, сума от П Д В двадцять відсотків, все як враховується, сто вісім, і це от написано, все, від, ну, от місце, конкретно, от,
Так, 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 так. Що? Ага. Де місце? Покажіть, щоб ми знали всі. Покажіть, де місце написано.
ну, написано, фіскальна сума двісті двадцять відсотків, от ярмарок, чек, сума,
Ну, ярмарок. А який ярмарок? Яка вулиця? Хто ФОП? Куди ці гроші йдуть? На який рахунок?
ну, як воно йде, на, на рахунок, ні, що тупік?
Тупік? Ну.
Вони йдуть на рахунок комунального підприємства, що ну?
А як вони йдуть на рахунок? Там же не фіскальний ще.
Я ж вам кажу, ні. Я ж вам розказую.
Ну давайте, ви працюйте, а я за вами прийду. Да, да, все, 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 все.
Да, то есть, ну без питань, да. Я ж вам поясню.
Я вибачаю. Можливо, я не розбираюся.
Ми, ми, дивіться, ми можемо поїхати разом в банк, я ж вам, ну, то есть без питань взагалі. Це фіксується сума, потім здається готівка.
Mm, все. Все, хорошо.
Ну, то есть як, ну, без питань, то есть я ж кажу.
Все, все, працюйте, хлопці, все, все. Все.
Добре.
шістнадцяте нуль восьме.
Так.
Да ні, ні, це я для себе.
Ну, давай.
Збирайте, збирайте гроші, що? Платіть. Жіночка, платіть за місце.
Тут так якось не гарно розмовляю.
Все, не збираєте вже чи що?
Ні, що не.
А, збирайте.
Ти що?
Все, мабуть, робота зупинилася чогось.
Ні.
Ні-ні.
Ні, просто коли ми чекаємо. Зараз почекаємо п'ять хвилин далі.
Ага.
Жарт подивимося.
Дякую.